Цей сон, цей сон, мені ще ночі сниться, Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, Любов до сон, вона мене котає. Сім'я найдюків бідувала часа. Щоб якось кінці звести з кінцями. Родина приймає умови програми, де гей пару днів поживе з найтюками. Це просто у тебе живе секс меншина. І з нею спілкується твоя родина. Та ніби у серце загнали кілок, коли із дверей лунає дзвінок. Добрий день. Добрий день. Добрий день. А, гомосексуал, де? Він завтра прийде. Добрий день, мене звати Василь, і я гей. Тож я не боюся закритих дверей. Будем жити разом, щоб це не значило. Щоб повитрішалися, гея не бачили. То жарт, ну ви поняли. Все нормально, шукаю підхід до вас оптимальний Йдемо одразу, три тижні ми будемо жити разом. І так почалась їх державна програма, в яку найдюків затягнула їх мама. Це сонце і слам, навіщо очі. Сподобався зразу, і він показав йому свою відразу. Василь був готовий до такого зізнання, тож подарував їм кулю єднання. Родина у коло із геєм присіла, щоб добре один одного зрозуміти. Насправді Василь був людиною тіла, сам технік, фотограф і завжди відкрит Почав лікувати душевні їх рани щодня відкриваючи нову рису. І так Наваляв якось злому Денесу. Цей сон, цей сон мені ще ночі сниться. Крісом пісом, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не побідає. Ти убов сам, вона мене кохає Надя ти. Та я тут пилососів і то й музику включив трохи.